Вітаю всіх. Небезпеки до кінця тижня по 17 березня. Місто Суми. Місто Суми, небезпеки. Суми. Які небезпеки? Угу. Так, будинки. Може летіти біля будинків. Військові об'єкти. Дивіться, будинки, військові об'єкти, все, що пов'язано з навчанням, з військовими. Будь ласка, обережно. Збивати будуть. Це більше шахеди мені завжди випадає. Шахеди збивати будуть активно, будьте дуже-дуже обережні. Будуть летіти хитро. Там дуже хитро вони зараз летять. Місто Суми, будьте дуже обережні. Багатоповерхівки можуть бути і приватні будинки. Будь ласка, обережно, тому що збиватимуть, як збиватимуть, на жаль. Сумська область. Небезпеки по 17 березня включно. Сумська область. Яка? Область відразу відлюдник. Руйнування відразу. Там кошмар. Ситуація буде така, як є. Просто реагуйте на тривоги, особливо вночі. Відбиватись будуть, але буде важко. Область 50 на 50, як зіб'ють, як повезе. Сумська область, вас дуже-дуже небезпечно, і де, можливо, може виїхати краще. Дивіться самі, хто як відчуває. Але буде дуже небезпечно до кінця тижня однозначно.